Голодомор – геноцид українського народу. У суботу двадцять шостого листопада чернігівці запалили свічки пам'яті на згадку про мільйони жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років і штучних голодів двадцятих і сорокових, спричинених комуністичним режимом. Біля П'ятницької церкви під час меморіального заходу згадали тих, хто помер в муках від голодної смерті, і о шістнадцятій годині вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання разом з усією країною. Настоятель кафедрального храму Святої Катерини отець Роман Кіник відправив заупокійну літію за безневинними жертвами голоду. Історики кажуть, в межах сучасної Чернігівської області з листопада тридцять другого по липень тридцять третього року від голодної смерті померло від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти тисяч людей. Найбільше постраждала лісостепова частина області – Прилуччина, Ніжинщина.
Все, що йде на південь, от, і там були найбільші втрати, найбільші втрати, і, власне кажучи, і реакція населення, там же і опір був більше. Чому е, саме в Сокиринцях і інших, там уже після набуття України незалежності, без всякої команди вони почали встановлювати пам'ятні знаки, згадувати жертв Голодомору, і, вірніше, навіть голодоморів і політичних репресій. Тобто там було найстрашніше. Хоча я вам хочу сказати, що по всій області постраждали дуже сильно.
Постраждали і колишні Семенівський, Новгород-Сіверський райони. Там встановлювали так звані чорні дошки, що означало повну ізоляцію та позбавлення будь-якого постачання, вивозили продовольство. Люди вмирали від дистрофії, поганої їжі, хронічних хвороб, які загострювалися під час голоду. Постраждав від голодомору тридцять другого — тридцять третього років і Чернігів.
І не тільки в Чернігові вмирали ті, хто приходив з села, вмирали е, міські жителі, і саме міських жителів було встановлено понад три з половиною тисячі людей. І це ще раз говорить, наскільки жахливими були масштаби цієї трагедії.
Терор голодом, що діяв в Україні протягом двадцяти двох місяців, це свідома цілеспрямована політика сталінського уряду. Очевидні паралелі між штучними голодоморами минулих років і цинізмом нинішньої війни, відзначив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Сьогодні важлива жива пам'ять про всіх жертв.
тридцять другого року і дві тисячі двадцять другого року вбивають українську націю і вбивають ті, хто називали е, свого часу е, українців і росіян братами. І вбивають свідомо.
От. А сьогодні такий час, що е, ну, точно е, не варто якихось дуже голосних і, і, і довготривалих промов. А я скажу дуже коротко, що е, той, хто не пам'ятає своєї історії, той не матиме свого майбутнього. От давайте пам'ятати свою історію.
Хоча правда про голодомори довгий час приховувалася, але у свідомості кожного українця і українки вони залишили відбиток назавжди. сімнадцять країн світу уже визнали ці трагічні події геноцидом українського народу.